Добрий день, шановні полтавці. Сьогодні буде наш випуск більш юмористичний. Я не зміг пройти своєю увагою нашу полтавську зірку Ілонку, дрібну, <laughs> скажімо так, чиновницю нашої Полтавської міської ради. Ну, я вражений. Я вражений тим, що доки наші, так скажемо, дипломати терплять на дипломатичному фронті поразки, наша зірка Ілонка в цьому відео, яке ми сьогодні вам продемонструємо, яке вона виклала на своїй сторінці в мережі Facebook, вже налагодила дипломатичні зв'язки з російськомовною частиною Китайської Народної Республіки. Все інше дивіться далі у відео.
Ты уезжаешь сегодня, улетаешь опять. Я не подам виду, что больно, как я тебя буду ждать, как за мной ты скучаешь. Продолжай мне писать, ты и так понимаешь, что я тебя буду ждать. Я в тебе нашел абсолютно все, все, что надо мне, и чуть-чуть еще. Вот моя спина, вот мое плечо, это все твое, абсолютно все. Я в тебе нашел.
Всі ви побачили цей перл від Ілонки, від нашої зірки Ілонки. Ну, після цього відео, після перегляду, я вимагаю від українського конкурсу Євробачення послати на Євробачення саме нашу полтавську зірку Ілонку. І повірте, вона з такими талантами покаже ще більший результат, чим Руслана і Джамала. Все, до побачення, до наступних випусків.